Всім привіт, друзі! Мене звуть Іван Рудий, я практикуючий психолог, клієнт-центрований терапевт та сімейний консультант. Минув рік. Рік після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І ми вистояли протягом року. Уявіть собі, що двадцять четвертого лютого вам би сповістили про те, що повномасштабне вторгнення росіян триватиме рік. Чи витримала би ваша психіка тоді? Якщо б саме в той день, саме в той момент, або тиждень по тому вас запитали про це, швидше за все ви б сказали ні. Ви би здивувалися цим терміном, ви би були в шоці від того, що таке взагалі можливо, і сумнівалися стосовно того, чи могли би справитись з цим. І знаєте що? Ви впорались. І ви продовжуєте давати раду тому, з чим, здавалося, впоратись майже неможливо. Але ви змогли. Тому що так працює психіка. Вона надзвичайно адаптивна. І ви надзвичайно сильні люди. Кожен із вас може бути титаном. Ми куди сильніші, ніж нам здається. І цей рік показав нам це. Захоплююсь вами. Захоплююсь Збройними силами України, напевно, найкращою армією світу. Захоплююсь Україною, місцем, яке люблю і в якому хочеться жити. Звичайно, ми не без проблем. Але якщо ми впорались із тим, що нас зустріло двадцять четвертого лютого, ми впораємось з усім. Як на суспільному рівні, так і на рівні індивідуальному. Побачимось.